Добрий день, любителі світового кіно. Сьогодні я продовжу розповідати, напевно, про найкращий серіал Марвел від студії Disney, які нарешті зрозуміли, про що саме потрібно знімати. У більшості випадків після вдалого старту варто очікувати якісь філерні сцени, які запросто можна прибрати, і серіал взагалі не зміниться, але це точно не прошибає голову. А тому у цьому відео я поясню кінцівку епізоду та чого чекати далі. Головна подія третього епізоду – це суд за те, що Гектор Аяла вбив поліцейського. Оскільки Мет відмовився від ролі Шибайголови через смерть Фогі, він зараз зосереджений на своїх подвигах адвоката. Це змушує його захищати ще одного величного героя, і Мет знає, що Гектор – білий тигр і не вбивав копа. Врятувавши Нікі Торреса наприкінці минулого епізоду, все здавалося ідеальним для того, щоб свідок виступив і зняв з Гектора всі звинувачення своїми свідченнями. Однак зі страху Нікі бреше, щоб захистити копів. Через це стратегія Мета та Кірстен руйнується. Зрозуміти, чому Нікі збрехав, нескладно, адже він просто боявся помсти і знає, на що ті здатні. Ставши поліцейським інформатором, його справа зникла. Злякавшись помсти, коли йому показали кімнату, повну поліцейських, Нікі вирішив збрехати і сказати, що був удома всю ніч, створюючи враження, ніби Гектор безпричинно напав на поліцейських. Це призводить до того, що Мет порушує правило, спочатку змусивши суддю заблокувати розкриття того, що Гектор був білим тигром. Мет відкриває правду. Він показав маску білого тигра, щоб усі побачили. Це призводить до того, що фактор білого тигра у справі є доступним як для захисту, так і для обвинувачення, для вивчення протягом решти процесу. Мет і Кірстен знаходять кількох свідків, яких врятував білий тигр, щоб засвідчити, як герой допоміг їм. Вони продовжують читати поліцейський звіт про те, як білий тигр врятував життя поліцейському та допоміг йому затримати підозрюваного, позбувшись наративу, що він був проти поліцейських. Зрештою, Гектора Аялу оголошують невинним. До речі, під час переліку людей, які були вдячні білому тигру, можна було почути офіцер Моралес. Нагадаю, що таке ж прізвище було у дуже відомого людини-павука Майлза, і, звичайно, така була у його батька, який працював у поліції. Тож, скоріш за все, Марвел зробили один з перших натяків на появу Майлза у всесвіті Марвел. Можливо, його дебют варто очікувати у четвертій частині фільму з Томом Голландом. Повертаючись до епізоду, то головним питанням є, хто вбив білого тигра. Цей епізод, як і перший, також включає серйозну смерть. Після того, як здавалося, що Мет переміг, знявши з Гектора всі звинувачення та навіть відсвяткувавши, як працює правова система, білого тигра було вбито. Мет сказав Гектору, що якщо вони переможуть, він ніколи більше не зможе вийти на вулиці, як його особистість. Гектор стверджував, що він має силу допомагати людям, тож це те, що йому потрібно було робити, і він був білим тигром. Коли він знову починає патрулювати, чоловік із черепом карателя стріляє в нього.
Френк Касл Джона Бернтала вже давно підтверджений для серіалу. Таємничий персонаж використовує жилет, схожий на той, який мав каратель у своїй появі саги захисників. Ці ознаки, а також той факт, що Френк не боїться бути кривавим і навіть стріляти в героїв, припускають, що він міг стояти за цим злочином. Однак у серіалі була пара поліцейських із татуюванням модифікованої версії логотипу черепа карателя. Оскільки Білий тигр виграв суд про вбивство поліцейського, можливо, Френк не стоїть за його смертю. Але виникає питання, невже Марвел так швидко закриє ідею з Білим тигром? Я думаю, що ні. Коли Мет Мердок вперше запропонував Гектору виступити, він запитав Аялу, що він робив тієї ночі, коли посварився з двома поліцейськими під прикриттям, які грубо поводилися з одним зі своїх конфіденційних інформаторів. Гектор відповідає, що він готує нову однокімнатну квартиру для нього та його дружини, щоб переїхати, оскільки вони жили з його сестрою та племінницею деякий час. Таким чином, посилання на сестру Гектора є великою справою, оскільки Ава Аяла була більш відомою Білим тигром. У коміксах Білий тигр Гектора Аяли був так само заарештований за вбивство, якого він не скоював. Незважаючи на те, що його інтереси представляв Мет Мердок, Гектора було засуджено, а не присяжні винесли рішення на його користь, як видно в серіалі. Як наслідок, Гектора з коміксів було застрелено під час спроби втекти з-під варти, якраз перед тим, як з'явилися докази, що підтверджують його невинуватість, що відзеркалює серіал, де Білого тигра застрелили в ніч, коли його свободу було забезпечено в кінці третього епізоду. Незважаючи на трагічну смерть Гектора, новий Білий тигр успадкував його містичний амулет, і, схоже, те саме може стосуватися і для цього проекту. Згодом, успадкувавши містичний амулет, що несе в собі силу та силу стародавнього бога тигра, Ава Аяла стала новим білим тигром у всесвіті Марвел. Спочатку Ава приєдналася до Академії месників як одна з її перших студентів денної форми навчання, але згодом приєдналася до могутніх месників під проводом Люка Кейджа зі списком, до якого також входив Людина-павук. Згодом Ава сама по собі стала вражаючим героєм, хоча вона пережила період, коли її бажання помститися тим, хто вбив її батьків, та стала одержимою богом-тигром. Крім коміксів, Ава Аяла найбільш відома своєю роллю одного з головних героїв популярного мультсеріалу Disney Channel Ultimate Spider-Man. У мультфільмі Білий тигр Ави приєднався до Людини-павука, Залізного кулака та Люка Кейджа як команди підлітків старшого шкільного віку, які навчаються в щиті. Також у цій спадкоємності Гектор Аяла був батьком Ави, який передав їй свій амулет перед тим, як його вбив Крейвен-мисливець. Тепер, коли оригінального Білого тигра так само вбили в К В М, цілком можливо, що Ава Аяла, яка згадувалася в епізоді три, з'явиться в наступних епізодах або навіть сезонах. Неважко уявити, як вона прийме мантію свого брата, щоб продовжити його місію. Так само не було б дивно, якби вона спробувала використати амулет і маску, щоб помститися тим, хто вбив її брата.
Хоча не було жодного слова про нового білого тигра чи офіційний кастинг на Аву Аялу, популярна фанатська роль Дженни Ортеги вже давно виконує роль білого тигра. Тим не менш, дебют Ави Аяли з великим кастингом швидше за все відбудеться у другому сезоні. Так само те, що Ава Аяла є, мабуть, найпопулярнішим білим тигром, не означає, що ка ве ем має звернутися безпосередньо до неї. Зрештою, між Гектором і Авою був білий тигр Анджело Дель Торо. Шанувальники Марвел звикли до сцен після титрів як у фільмах, так і в телешоу. Хоча у третьому епізоді Шибайголови немає жодної такої сцени, команда, що стоїть за серіалом ка ве ем, придумала карколомний спосіб завершити цю серію. Під час титрів можна почути звуки жаб і океану. Це зворотній зв'язок із розмовою Мета та Гектора на початку епізоду, коли він описує своє улюблене місце в світі. Гектор згадує океан і звуки співу жаб, які приносять йому спокій. Він боявся, що ніколи не матиме шансу повернутися на пляж Пуерто-Ріко, який він любив відвідувати. Мет пообіцяв йому, що він це зробить, і навіть дав йому засоби для цього, вигравши справу та звільнивши Гектора. Однак після того, як білого тигра холоднокровно вбиває таємничий персонаж із символом карателя, Гектор ніколи не матиме шансу повернутися на свій улюблений пляж. Звуки жаб, що співають, і хвилі, що розбиваються, починаються відразу, коли починаються титри після смерті Гектора, малюючи приголомшиву картину завершення епізоду. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.